Вітаю вас, друзі! Що може бути красивіше барвінка? Напевно, тільки махровий барвінок. Що може бути красивіше махрового барвінка? Ой, ну звісно, пістрявий барвінок і махровий. Вітаю вас і також вас вітає барвінок варієгатний Moonlit. Подивіться, друзі, яка краса. Цей махровий барвінок, він взагалі, це просто шедеврально, скажу вам, друзі. Це щось з чимось і з чимось щось. Просто бачите, ось пішли зовсім жовті його пагони. І фокус, то понятно. От, але подивіться, друзі, яка краса. Це просто неймовірно. Росте мене він такому на сонечку яскравому. Понятно, він варігатний, але взагалі можна нормально рости і в вашій тіні. Взагалі я хочу для вас зняти цілу серію історій про барвінки, тому що барвінок це є такою нашою українською символікою. Ну, це навіть не шароварщина, хоча, можливо, навіть, ось бачите, ось там воно виглядає мій, там, це мене, коротше, від бурі все тут повалилося. То якщо порівняти оцю красу і красу звичайного барвінка, це трошки, кажуть, різні речі в нашій Одесі. Ось, бачите, зимує він із листям, також це минулорічне листячко, а от в цьому році він ось так розцвів гарненько. Зараз я вам покажу ще, знаєте, ще покажу неварігатну форму його. Ось приблизне місце, дивіться, друзі, це його неварігатна, красива форма. Теж махрова. Зараз секундочку бур'яна вирву, тому що вже зла не вистачає на ці бур'яни постійні, якісь десь його. Ось, друзі, подивіться, як красиво ця рослина себе зарекомендувала ось тут в півтіні ось цього поки що голого клена польового. Ти хоч живий, да, живий. Живий, ніби до українця говориш. Бачите, ось така ось краса, це флора плена. Ось такий він. Тому що я знаю, що не всі люди люблять там варігат, хоча я таких мало кого знаю. Але от саме і пістрявий, і махровий — це просто комбо, комбо меню абсолютне. Що не кажи, друзі. Ось така ось. Ну, що, всі барвінки, вони полюбляють територію, простір, щоб рости десь такої, може, півтіні, може тіні, може на сонці. Вічно зелений просто найкраща рослина для того, щоб, ну, само собою асоціація що з кладовищем, <laughs> да. А по-друге, це якщо у вас немає кладовища, слава Богу, думаю, то це ідеально для вирощування його в садах. Особливо, коли у нього такі дуже гарні квіти. Я, до речі, спробую зняти вам днями про свої махрові барвінки і вам обов'язково похвастаюсь, друзі. Наразі це все. Я вас люблю, цілую, пока-пока.